thank mm -hmm. you Another try but it feels the same Stumbling over shadows caught up in the game The weight of all my worries it's pulling me down But I've gotta keep on moving can't stay on the ground Ходиться водопад. Подивіться, як живуть люди в цих будинках, в цих домах, у них вид виходить прямо на водопад. На води там земля продається, червона. Бачиш течігури, але вона продається і вона впевнений, дорого стоїть. Там цей великий будинок. Так, да, правіше, бачиш, там червоним. For десь sale. десь там в тій да. території продається земля. І вона буде, буде з видом на та, да. е, водопад. Красота. Дуже гарна. Що робити? Що робити, Їсти. У нас зупинка <схи> зупинка на обід. Так, дарма. Відкривай це твоє. що да, у нас тут таке? У мене рис. Хоча ні, напевно. Це ти теж броколі брав? Ні, мене, напевно, вони так мені броколі положили. Просто тобі одне броколі, а мені рис з броколі. Окей, ну все, смачного. Ага. Ну, смач... Another day, another try, but it feels the same Stumbling over shadows, caught up in the game The weight of all my worries It's pulling me down. But I've gotta keep on moving. Can't stay on the ground. Step by step, I'll find my way. Through the darkest nights, I'll see the day. It's pulling me down. But I've gotta keep on moving. Can't stay on the ground. Step by step, I'll find my way. Through the darkest nights, I'll see the day. Though I fall, I'll rise again. Little by little. Дуже гарно. Це місто Денвер. Штат Колорадо. Штат Колорадо. Це наш другий день. Друга ночівля в готелі. Отак. От Приведемо себе в порядок після дороги і підемо в вечеряти. Класний ресторан, напевно. Класний ресторан. Окей. Good idea. Another day, another try, but it feels the same. Stumbling over shadows, caught up in the game. The weight of all my worries, it's pulling me down. But I've gotta keep on moving, can't stay on the ground. Step by step, I'll find my way. The darkest nights, I'll see the day. Though I fall, I'll rise again, little by little. It's pulling me down. But I've gotta keep on moving, can't stay on the ground. Step by step, I'll find my way. Through the darkest nights, I'll see the day. Shadowy caught up in the game. The weight of all my worries, it's pulling me down. But I've gotta keep on moving. Can't stay on the ground. Step by step, I'll find my way through the darkest nights. I'll see the day. Будемо направлятися. В Сент-Луіс, але будемо їхати через Канзас uh, Сіті. Uh, Сьогодні десь 12 годин в машині. З зупинками. Короткий обзор нашого, наш четвертий отель в штаті Джорджія, Атланта. Душова кімната? Все гарно підсвічується, світленьке таке, таке, як я люблю. Це світло, чисте. Ванна. Так, тут. Така, шафа. Підсвітка. Підсвітка. Все. І те бренню. Таке дуже нове і чисте кімната. Така середнього розміру не є дуже велика. Але завдяки тому, що вона світла, вона виглядає просторою. Ось, ось така. Дивись, ось таке крісло, ти бачиш? Деш книжку на ніч. Можна до положити. можна. Покажу мінуси. А? Покажу мінуси. А, та, та. Нам Коротко про мінуси. Та-дам! Та-дам! Вид з вікна. На паркінг, Треба було. на паркінг. Нечистовує. І щось вікно, до речі, так вікно не чисте, Но... П'ятий поверх. Оце можна дуже легко виправити. Отак зробити. Раз. Два. Так набагато краще, як на мене. Згідний? No. Ми дуже-дуже втомлені. Ми сьогодні проїхали ще 9 годин. Чи 10 годин я не пам'ятаю в дорозі з зупинками. Ну так. Будемо відпочивати? Можливо, підемо погуляти? Можливо, даунтаун. E, Атланти просто. Він просто шикарний, дуже класне місто. Ну, ми не гуляли в ньому, але чисто зовні воно дуже гарне. Всі висотки, дуже таке лакшері. Це вже третя сутка нашої дороги, буде четверта, е, Ну, точніше, четверта ніч. Ось це буде четверта ніч. Чається, ось так ми зупиняємося в готелі, ночуємо, зранку встаємо досить рано, і знову в машину і знову в дорогу. Зупинки. Е, Поїсти, розім'ятись, просто зробити якусь зарядку, сходити по потребам своїм, трошки подихати повітрям і знову в машину і в дорогу. Так що такий вид відпочинку ми обрали, тому що ми хотіли максимум захватити різні точки. І нам е, хотілося б бути максимально незалежними від якихось білетів. Ми собі зупиняємося, коли ми хочемо, де ми хочемо зупинитися, чи супермаркет. Чи просто якась гарна природа. Ну, Ми собі ось вибрали такий незалежний від відпочинку. Звісно, він достатньо такий втомлює, це факт, він втомлює. Але він має от свою таку, такий шарм, якусь таку свою ізюминку, знаєте. Він, ну, Хто любить дорогу, хто любить їздити машиною, я думаю, поцінить. Я дуже люблю, тому мені. Не мішає навіть ось втома. М -м -м. Так відпочивати. От, ну, значить, ось так будемо відпочивати. У нас п'ята ранку, і ми проснулись і їдемо вже в нашу дорогу. Скільки нам їхать? Сьогодні. Може, далі, якщо вийдемо швидше, швидше повинно. Сімгоден в дорозі, і ми направляємося в сторону Кіснеленда. Посонеш. <гум> Але я не піднімемо вгору. соне. Вчора був дуже насичений і класний день. Ми були в Діснейленді, але дуже-дуже парко. Це є вересень зараз, а на вулиці дуже-дуже парко. Клімат е, в Флориді дуже вологий. Таке відчуття, що ти десь в бані. Виїжджаємо з готелів Орландо. Це місто Орландо. Будуть нові пригоди. Зараз покажу пальми, які тут напроти мене. Another day, another try, but it feels the same. stumbling over shadows caught up in the game the weight of all my worries it's pulling me down but i've got to keep on moving can't stay on the ground step by step i'll find my way through the darkest nights i'll see the Кіпон му day Though I fall, Тудай. І розпаковка продуктів на вечір. Купили це козячий сир. Зараз я на світло краще покажу. Він виглядає отак. З цукатами з папаї. Ми ще такі не пробували. Виглядає дуже смачно. Попробуємо такий сир. Ми дуже любимо сири, тому багато сирів. Три види сиру, іспанський сир. Ми ще такі не пробували. Попробуємо. Сьогодні, думаю, він дуже має бути смачний. А ось це виглядає просто. Я не знаю, яке воно буде на смак, але я думаю, цей десерт має бути дуже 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 смачний. Він виглядає. Пешенфрут і манго. Отак, сьогоднішній вечір. Day, another try, but it feels the same. Stumbling over shadows caught up in the game. The weight of all my worries, it's pulling me down. But I've gotta keep on moving, can't stay on the ground. Step by step, I'll find my way through the darkest nights. I'll see the Another day, another try, but it feels the same. Stumbling over shadows, caught up in the game. The weight of all my worries, it's pulling me down. But I've gotta keep on moving, can't stay on the ground. Step by step, I'll find my way through the darkest nights. I'll see the a little i'll make my stand though never easy another day another try but it feels the same stumbling over shadows caught up in the game the weight of all my worries it's pulling me down I've gotta keep on moving, can't stay on the ground. Step by step I'll find my way. Through the darkest nights I'll see the day. Though I fall, I'll rise again. Little by... Все ми вдала си. Добрала сме до Далласу Якщо завтра буде час, погуляємо по місту. Сьогодні ми вже дуже втомлені знову, як завжди. Ось так. Сервіс за тиждень. <клес> Особливо веселий <клес> Саша, розкажи, що сталося в двох словах, другий раз. Другий раз у нас пробилось колесо. Гвара. Причину ми не знали, Була балансовані шини і не було купитися інших що Щоб ми робили на серпантині в горах. Сосна я щось, не знаю, з такими ситуаціями ставку. Ну але щось би робили? А, ну, було Треба було все-таки палатку брати. Ми думали брати палатку чи не брати. Но. Треба було брати. Але ми вже на сервісі. От. Покажи, як і горить за того, Другий а, сервіс. Зато з яким гарним видом ми чекаємо на нашу машину з новими колесами. Отак от, от тут красота. Треба в цьому бачити плюси і позитив. Ну, так дайте не було б часу роздивитися. яме? Давай, давай, давай. Прямо, где прямо? Очень голодный, будем есть ку ку курицу с креветками. Ну? Это такой... country store. Кантри... Стор. Ай, Это... да, это распаковка. Окей. Okay. А тут? А тут что? -то. А что -то это це... тоже курочка. А. Это курочка. Такая с корочкой. И ренч. Хани мастер. Хани мастер. Это для Оленки ренч, для меня хани мастер. Ні, навпаки, навпаки. Заказала. Все, смачного. Смачного. Яке воно всередині. Ну, похоже на пікнік. Арахіс. О, всі? Угу. О, о. Чекай, наду. Ну щось так біле. Це нога? Угу. Смачно? Ну, Ну, таке середнє. Окей.